Сьогодні 12 червня 2025 року, і в Російській Федерації <clears throat> святкують так званий День Росії. Якесь там у них таке свято, із яким російський народ привітали Сполучені Штати. Це зробив державний секретар США Марко Рубіо, який від імені американського народу привітав росіян із Днем Росії і підтримав росіян у прагненні до світлого майбутнього. В цьому привітанні США підтверджують прагнення до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією задля досягнення сталого миру між Російською Федерацією та Україною і сподіваються, що мир сприятиме побудові взаємовигідніших відносин між нашими країнами. Це привітання є ще одним свідченням кардинальної зміни політики Сполучених Штатів у українсько-російській війні, яка триває, нагадаю, з 2014 року, не з 2022, з 2014 року, і відображає інший новий підхід адміністрації Трампа до взаємовідносин з Російською Федерацією, який полягає у тому, щоб використати Російську Федерацію як у своєму протистоянні з Китайською Народною Республікою, так і з протистоянні з Європою, і перекласти відповідальність на підтримку України у її війні проти Російської Федерації переважно на європейські країни, і фінансову, і щодо зброї. Єдиний аспект, щодо якого Сполучені Штати, ймовірно, продовжуватимуть підтримувати Україну, це розвідувальна інформація. Однак в загальному це привітання слід розглядати як недружній крок щодо України, тому що, поза сумнівом, в цьому привітанні проігноровано факт того, що Російська Федерація є агресором, що вона є ініціатором цієї війни, і до досягнення будь-яких домовленостей про зупинення бойових дій вітати росіян із Днем Росії – це, як на мене, політична помилка. Однак ми до цього не повинні ставитися емоційно, а старатися зрозуміти логіку дій Сполучених Штатів, яка кардинально змінилася після приходу до влади адміністрації Трампа. І відповідно до цієї нової логіки розробляти свої власні стратегії. Однак, на жаль, навряд чи нам це вдасться з огляду на те, що в Україні при владі досі знаходиться Зеленський і компанія, люди цілком некомпетентні і неспроможні стратегічно мислити, але ми ж мислити повинні.